Друзі, вітаю вас! Сьогодні до вашої уваги швидкі мариновані огірки. У мене півкіло огірків. Нарізаю їх для початку у довільній формі. Огірочки готові. Далі беру половину пучка будь-якої зелені. У мене петрушка. Нарізаю і відправляю до огірків. Наступний часник, два зубочка, пропускаю через прес. Тепер беру одну чайну ложку солі, без гірки, якщо потрібно буде, можна досолити пізніше. Чайну ложку цукру з невеличкою гіркою, цукор можна замінити медом. Дві чайні ложки оцту, у мене яблучний. Одну чайну ложку гірчиці в зернах, у мене французька. тридцять мілілітрів олії і тридцять мілілітрів води, попередньо закип'ячена та охолоджена. І перець чилі. А взагалі на цю кількість інгредієнтів іде пів чайної ложки перцю чилі. Я його додаю, але дуже обережно в тій кількості, яку, ну, я зможу вживати, моя сім'я. Далі все це перемішую. Відправляю на півгодинки в холодильник для маринування, але протягом цього часу пару разів потрібно огірки перемішати. Закуска із огірків готова вже через півгодинки. Запах неймовірний, смак аналогічний. Ці огірки підходять до будь-якого гарніру. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!